Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні б я хотіла розповісти вам про лікувальні властивості акації білої. Як відомо, в народі говорять, зацвіла акація, прийшло літо. Але це не лише тільки краса, яка нас оточує, це не лише неймовірний такий запах, неймовірний аромат, який є в природі, а це ще і квіти акації наділені вони такими неймовірними лікувальними властивостями. І є такі захворювання, які крім акації не лікує жодна рослина настільки ефективно. Я хочу саме наголосити зараз про лікувальні властивості білої квітів, білої акації, саме ті, які ну, от, при тих захворюваннях, які використовую я в своїй лікувальній практиці. І, як відомо, квіти білої акації містять велику кількість біологічно активних речовин, які зумовлюють лікувальну дію. Зокрема, жодна рослина не діє так на нирки, не відновлює функцію нирок, як квіти білої акації. І саме при гострих, а особливо при хронічних захворюваннях нирок, при гломерулонефритах навіть лікує акація біла нирки, тобто відновлює повністю функцію в тих випадках, коли є ознаки і початкові ознаки ниркової недостатності, що лабораторно визначається підвищенням креатиніну та сечовини у біохімічних показниках. Тобто ці ознаки є саме такими проявами початку прояву ниркової недостатності, тобто коли нирки починають погано виконувати свою функцію. І саме квіти акації ми готуємо, ми поєднуємо з іншими рослинами. Можна готувати сам настій квітів із розрахунку 1 чайна ложка на 200 мл окропу, настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і п'ємо по 50-60 мл 3-4 рази на день за півгодини до вживання їжі. Звичайно, в таких випадках добре поєднувати квіти акації з іншими рослинами, як я вже згадувала неодноразово, є така рослина зеленчук жовтий, також квіти вересу, лабазник в'язолистий, листя брусниці та інші, парило звичайне, як ми бачимо, також тут велика кількість є парила звичайного. Також ці рослини флавоноїдовмісні, які зумовлюють протизапальну дію і які виявляють саме відновлювальну дію, нормалізують видільну функцію, знімають запальний процес із нирок. Також, якщо ви пам'ятаєте, коли я розповідала про каштан, то я говорила, от коли ми готували настоєчку таку із квітів каштану, то я говорила, що як зацвіте акація, то ми продовжимо цю тему. І саме квіти акації Досить добре поєднуються із квітами каштану при судинних захворюваннях, зокрема такі як варикозне розширення вен, тромбофлебіти, як зовнішній засіб. Готуємо настоянку із розрахунку 1 до 2, тобто беремо дві частини спирту на одну частину квітів акації. Найкраще готувати також із свіжої сировини. Ми беремо ці квіточки, ми отак їх обриваємо і складаємо у баночку. От, наприклад, беремо ми на літрову половину баночку натоптуємо квітами акації і доверху заливаємо 40% спиртом. І настоюємо також 2 тижні у темному, теплому місці, періодично збовтуючи. І коли ця настоїчка буде готова, ми поєднуємо її, додаємо змішуємо настойку каштану і настойку квітів білої акації і витираємо по направленню знизу вгору нижні кінцівки, там, де є прояви варикозу, і там, де темні ноги, де покручені вени, де ми бачимо підшкірно, де візуалізуються. І саме от оця настойка, поєднання білої акації і каштану досить добре лікує варикозне розширення вен і навіть тоді, коли є тромбофлебіт. І також в народі зустрічаються такі рецепти, коли квіти акації використовуються при кашлі. Але я хочу зазначити, що це коли кашель тільки починається, якщо людина кашляє більше 3 днів, то квіти акації вони не є такі ефективні, тому що є в нас ефективніші рослини, які лікують кашель. І, звичайно, так як і жарознижуючий засіб, тому що рослина містить флавоноїди, саліцилові сполуки, тобто десь частково є жарознижувальна дія, тобто при високих температурах, при жару також можна користуватися цією рослиною. Також є такі дані про використання саме молодих гілочок акації при підвищеній секреторній функції шлунка. Але ну, так, це не настільки така хороша дія, тому що є також ефективніші рослини. І ще б я хотіла відповісти сьогодні також на деякі питання, які найчастіше зустрічаються, з якими звертаються люди. І хотіла б я, щоб ви отримали відповіді на такі питання. Стосовно онкології, найчастіше дуже багато дзвінків, дуже багато люди просять допомогти, просять порадити, які саме рослини вживати. І от якщо хіміотерапія, то різко падають лейкоцити. Я знову повертаюсь до цієї теми. Різко падають лейкоцити і гемоглобін. Менше норми, менше 100 гемоглобін. І лейкоцити до рівня до 2, це також дуже низькі. Це вказує на те, що різко знижується активність імунної системи, що імунні клітини, вони настільки слабі, вони працюють під таким навантаженням від хіміопрепаратів. І стосовно цієї схеми моєї лікування, то я вже наголошувала, я розповідала, що перед Хіміотерапією ми приймаємо третій етап – це імунокоригуюче лікування, імунокоригуючий збір, імуносан і онкосан за 7-10 днів, тому що хіміотерапія, вона завжди є запланованою, вона не є спонтанною, тобто людина готується, вона проходить обстеження, вона здає аналізи, і коли ми приймаємо імунокоригуюче, даємо лікування до хіміотерапії, а після хімії дезінтоксикаційне антиоксидантне лікування, то зазвичай таких негативних побічних дій не проходить. Тобто людина добре переносить і немає таких лабораторних відхилень з боку лейкоцитів, з боку гемоглобіну. Наступне питання. От якось так, що дуже багато таких запитань із проханням розповісти про лікування псоріазу. Я хотіла також наголосити на такому моменті, що псоріаз лікується, але не настільки він швидко і добре, як інші захворювання. Але в природі є рослини, ми маємо збори, ми маємо препарати, фітопрепарати, які є ефективні при лікуванні псоріазу. І я вже звертала увагу на таку рослину, як десмодіум канадський. Ми будемо до неї також повертатися, і вона скоро зацвіте, я буду дуже багато про неї розповідати, тому що має місце вірусна етіологія. І, звичайно, ми даємо такі рослини, враховуючи фактори етіопатогенезу, тобто враховуючи фактори виникнення захворювання. Потім звертаються люди з таким питанням розповісти саме про лікування виразкової хвороби шлунка, 12-палої кишки при ерозивних гастритах, яке є лікування ерозивних гастритів, еритематозної гастропатії. Тобто це є все запальні захворювання гострої етіології. І, звичайно ж, у нас є рослини, які лікують ці патології. По-перше, треба нормалізувати секреторну функцію шлунка, тому що зазвичай такі процеси вони відбуваються від того, що підвищена секреторна функція або порушена, не тільки підвищена, а може бути порушена, може і знижена, можуть і атонічний шлунок може бути. І також даємо рослини, які впливають на збудник, тому що є збудник такий хелікобактер пілорі, і є в нас такі рослини, як родовик лікарський, як калган, це перстач прямостоячий, є в нас гравілат міський, багато в нас є рослин, які діють по відношенню до цього збудника. І також ми враховуємо і нейрогенний фактор, бо слизова оболонка шлунка, вона дуже збагачена нервовими закінченнями. Даємо ми рослини, які мають седативну дію і протизапальну, зняти запальний процес, це також дуже важливо. І якщо в нас є гастропатії, якщо є ерозивні гастрити, якщо є виразкова хвороба шлунка, ми даємо рослини, які мають репаративну ранозагоювальну дію. Це той самий калган, той самий родовик лікарський і інші рослини. Тобто це є екстракти і є збір шлунково-кишковий, який також ми даємо. І ще один такий основний важливий елемент лікування ми даємо рослини, які містять слизі. І саме при захворюваннях шлунка найкраще це насіння льону. Але також зверну вашу увагу, як правильно його приготувати, тому що багато є рецептів і в інтернеті, і в публікаціях зустрічаються, і навіть як в аптечній мережі продається насіння льону, то деякі виробники пишуть такий спосіб приготування, але він є неправильний. Ні в якому разі ми не заливаємо насіння льону окропом, тому що руйнуються ці ж самі слизі, які нам необхідні для лікування. Вони руйнуються при дії, коли ми заливаємо кропу. Висока температура руйнує слизі. Тобто те, що нам потрібно, його немає. Беремо столову ложку насіння льону, заливаємо 200 мл води кімнатної температури, можна брати кип'ячену, переварену воду, можна звичайну брати воду. Настоюємо годину, перемішуємо і разом з насіннячком випиваємо за 3-4 прийоми за півгодини до їди. І рослини, які я вже говорила, це шлунково-кишковий збір, це екстракт капельки шлункові такі є, є там і калган, і перстач прямостоячий. І краплі номер 1 – це седативна дія, тому що слизова оболонка, вона дуже збагачена нервовими закінченнями. Оце таке лікування. Тобто все це лікується, і в нас в природі є багато рослин. І ідіть в природу, заготовляйте, заготовляйте квіти акації, заготовляйте інші рослини. Як ми бачимо, зараз саме починається от, травень місяць закінчується, починається літо. І саме червень місяць, він є настільки насиченим, настільки в нас зараз треба встигнути всього заготовити, що в природі у нас є все. Бажаю вам міцного здоров'я, підписуйтесь на мій канал, є під відео номер телефону, звертайтеся, в кого які запитання, і бувайте здорові, до наступної зустрічі!